Тут, Вова, дивися, ще я хочу об'яснити ситуацію на нинішній час у цій війні. Е, значить,
Мається на увазі війна Росії і України.
Да, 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 да.
Ага.
Е, Росія насправді от на цю війну посилає, е, скажімо так, ну, щоб не назвати їх гамном, ну, ізбавляється від свого цього бидла.
Угу.
О, тобто, фактично, сюди на війну приходять люди, які е, лишні для їхнього общества. Так можна сказати, Росія ізбавляється від свого.
Ні, ну в поняття Росія це еліта російська себе вважає, що в, в, в них в рамках їхнього общества є якісь для них лишні.
Е, ну да, вон, да, вони відправляють на війну от кого?
Для Путіна, скажімо так.
Саме, саме непотріб, скажімо так. О, тобто вони.
Ні, тих, кого вони вважають непотрібні, так скажемо.
Ну да. Хто сюди йде воювати? Уголовники, ті, хто хоче швидко заробити гроші, це,
Ну так, да, ці буряти, як то кажуть, понятно.
да, це абсолютно, грубо говоря, от як вони, да, як вони вважають, це лишня е, категорія суспільства, можна так сказати.
В Бучі я маю на увазі. Це що. Угу.
А от давай подивимось, е, кого Україна посилає воювати. А от саме цікаве, що захищати Україну <clears throat> відправляються найкращі. Е, у нас гинуть патріоти, у нас гинуть люди, які от могли б сос- е, створити костяк е, української нації. О, таким макаром виходить слідуюче, що наше українське бидло, воно ховається.
Мається на мажорчики оці всякі ці по танцклубах, так от недавно відео таке даже було.
Пере... Да, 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 вони одна, во- да, вони не, вони не йдуть воювати. Понімаєш, е, вони е, не готові захищати Україну. О, вони ховаються, вони перебувають в різних таких місцях, або за кордон тікають, або ще щось. О, а от е, ми, як говориться, відправляємо найкращих, і вони гинуть. Вони могли бути е, цвітом нації для України, могли б розвивати Україну і так далі. Тобто виходить ситуація така, що Росія ізбавляється, очищається від свого бидла, а от е, ми, як українська нація, посилаємо гинути найкращих. О, і це дуже обідно, тому що е, от кажу, що
Ну то почекайте, а, не- а чи не винуватими є ми самі, що ми не можемо якось згуртуватися, зрозуміти, хто з наших є найкращий, а хто з нас є оці, як мажорчики тікають, щоб їх якось е, ми могли б е, на своє місце поставити?
е, Вова, дуже просто все. Е, дивися, людина, е, яка готова захищати свою батьківщину, іти воювати за свій народ, це громадянин, це найкращі люди. А ті, хто, вибач, ховається, переховується і так далі, це навіть, і, я б їх не назвав би Украї...
М- Мігранти Чи як?
Я їх навіть не назвав би українцями, понимаєш? Тому і виходить, що у нас після війни е, це така сама ситуація, як в мене е, дід покійний воював е, тільки в Другу світову війну, це з німцями і так далі. О, і вийшла дуже цікава ситуація, коли він вернувся, ранений, контужений і так далі. Він казав, такого розквіту преступлені, е, преступників і всього остального вилізло на поверхню, о, що е, було небезпечно ходити навіть на роботу. О, то есть, що відбулося? Е, найкращі пішли воювати, вони загинули.
Угу.
О, а от бидло, воно вилізло все, повилазило. Я чувствую, у нас на Україні може відбутися те саме. От
Так що треба робити?
тільки розділити суспільство на два поняття: житель України і громадянин України.
Угу. Це таке, як в Латвії ви маєте на увазі, чи в Литві, там, чи в Естонії, там десь в них є.
Да, можливо.
Там видають паспорта їх, але там є громадянин і житель.
Да, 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 да. Да. Чому? Тому що е, колаборантів у нас куча, е, сепаратистів куча, е, іммігрантів, які от зараз із подлинними тим українськими паспортами, тому що ж вісім років війна йшла, а паспорта, паспортні столи і все остальне, бланки ніхто не знищив, е, нових бланків ніхто не вводив. Е, Залишилися на окупованих територіях і гроші залишилися, і документи, залишилося все.
Тобто, виходить, ті бланки чисті, які були, вони могли б під своїх російських диверсантів позаповнювати, і, і, і типа, типа як біженці, як будто з Росії, вони типа сюди бігом.
Запросто, да, за, да, запросто. Е, послухай Яну, е, Яніну Соколову, де вона от дзвонила е, в Д Н Р чи Л Н Р, там було оголошення, де за чотириста доларів е, їх просто садили в маршрутку і везли на українську територію, в Закарпаття і в інші. У нас скоро буде там е, розсвіт сепаратизму і колаборантів.
Ні, то давайте, а що треба робити? От я до чого це веду? Робити що треба? А що делать? Знаєте, як той Петров казав, генерал Петров.
<laughs> Дуже просто, дивися, во-первых, е, чому в нас е, відбувалися оці е, процеси в Україні, колаборанти, сепаратисти і так далі.
Що делать?
Тому що ми дозволяли е, наш, от, як сказати, найбільша е, проблема України — це наш, е, що ми добрі, понимаєш?
А, наївні.
Наївні, добрі, е, е, не тільки то, що ми віримо, а наша от, е, оця доброта і приводить до цього всього.
Наївні, типа віримо.
Нам надо,
Знаєш, треба довіряй, но провіряй.
да, нам пора, пора розділити суспільство, де є українець, де є громадянин ответственний, який має Право обирати і бути обраним, і є житель, вибач за грубость, людина, яка не хоче на себе.
Типа самих себе. Які по барабану, ті, ті вибори, даже вибори, не вибори, ті закони, взагалі, що твориться в суспільстві, які там принципи в нього відбуваються.
Да.
Йому по барабану, ви кажете, йому аби їсти ковбасу, поспати там, чи там і, і, і все остальне.
Да. Нам треба розділити, як би це не звучало, деякі можуть заявити, що я там розкол в суспільстві вношу і все остальне. Ні.
От дивіться, вчора був суд над Давидом Ніколаєвим, і от саме цю тему розвивала Любов е, Українчук е, в записі своєму етеру, коли м, пояснювала, що, каже, чоловік, асирієць, захищав Україну, а оці, каже, що сидять, гікають, гакають, е, в там е, маргінали, там, чи як там, чи вони, каже, у них є зарплата, їм, каже, нічого.
Нам треба наоборот. Да.
Вони не думають про захист України в то время, коли цих добровольців сажають по цих тюрмах по... і не випускають.
Е, Я можу тобі більше сказати. Я, наприклад, з одною жіночкою вже в пенсіонному возрасті бесідував. А вона каже, хай би вже ті прийшли росіяни, да закінчилася війна. А я кажу, так вони ж прийдуть, у вас все заберуть.
Ну,
А вона каже, ну невже все заберуть? А я кажу, а думаєте, що, чого вони сюди пруться?
вони ж привикли все отжимати.
Понимаєте? То есть, то есть є категорія людей, які навіть не, ну, не включають мозги, вони не розуміють цього.
Свого в них нічого нема. Чуєте, як має відбутися процедура переходу від того суспільства, е, якому зараз є, там нас всі громадяни, до того, щоб розділити на громадян і жителів? Як це має відбутися?
Э, ну, во-первых, начнем с молодежи. О, э, во-первых, надо це узаконити. О, то есть в законі прописати. Житель – це людина, яка має всі соціальні захисні права, просто працює, може мати навіть не одне, а подвійне громадянство. Це не має значення. Головне, вона веде бізнес, вона тут живе, платить податки, може розраховувати на соціальний захист і також і правовий захист, але при цьому вона не впливає на вибори, вона не голосує.
На політичну систему, коротше.
Да, вона не голосує, вона не приймає участі в виборах, тобто її ніхто не має права вибрати. О, ця людина просто живе, як от я тобі казав, в одній руці в її пиво, в другій колбаса, і її нічого не цікавить. О, її цікавить тільки зарплата, допустимо, або це.
Як е, людина має проявити волю, щоб сказати, от я хочу бути громадянином, а ця каже, а от я хочу бути жителем. Як це все зробити? Через якісь е, комусь заяву таку писати, чи типу, знаєте...
Е, дивися, е, У нас видають,
От є наш закон про жителів і про громадян. Все, далі.
е, видали закон. О, е, значить, е, молодь, яка отримує паспорта, вже яка досягла, як говориться, е, повноправного зрілого возраста, йому пропонують, о, е, яким, ким ти хочеш бути, громадянином України, чи ти хочеш жителем бути України?
Дивіться, а в Америці, як ви розказували десь раніше, я пам'ятаю, що там же, ж, щоб стати громадянином, там типу, треба присягу прийняти, там ще
Да, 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 да. Так само, так само і має бути у нас. У нас
на вірність народу, американському народу, чи як, чи Америці, чи флагу, о, прапору.
на вірність американському флагу. Е, да, приносять е, присягу. Нам треба так само скласти присягу. Людина, яка готова, грубо говоря, стати громадянином, вона читає цю присягу, підписується, вона отримує документи громадянина со всіми обов'язками і со всіми правами. Тобто, що мається в виду? Якщо настане е, час чи, допустимо, чрезвичайна ситуація, як війна чи ще щось, людина, яка має громадянство, не має права відмовитися, вона має захищати цю державу і цей народ.
Угу.
Якщо ти відмовляєшся захищати, ти ніякий не громадянин. О, це раз.
До речі, є такий художній фільм, називається «Зв'язний десант», і там про цей момент саме той вчитель розказував.
Да, да, да. Щось, щось похоже, да, щось.
Каже, е, е, типу, як бути гражданином, хто такий гражданин там, хто такий, типу, житель. Якраз цей, да.
Да. Все правильно. Е, ситуація наступна. Якщо ти осознаний громадянин, ти маєш право бути обраним, ти маєш право на голосування, ти со...
Стоп, я вас переб'ю.
Так.
Ви кажете, маєш право і обов'язок бути обраним, і обов'язок е, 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 вибирати. Вот. Виникає питання, в нас же ж при виборах не зобов'язаний ніхто. А тут виникає питання, маєш право і зобов'язаний
Е, об, об'язну, е, об'ясняю.
обов'язок. Тобто він зобов'язаний приймати участь в виборах, чи як, як поняти?
Значить, е, да.
О!
Він зобов'язаний приймати участь у виб...
А якщо, наприклад, він не прийняв, то що його автоматом в жителі перекинуть, чи як?
Він зобов'язаний голосувати. Він зобов'язаний, допустим, якщо в нього є талант, якщо в нього голова світла, і він може управляти цією державою чи бути міністром, він обов'язково має бути кандидатом, допустим, на президентський пост, на міністерський пост і так далі.
Ну, якщо громадянин не хоче бути, допустим, кандидатом в депутати, в президента, вот, але він готовий, допустим, там голосувати, чи...
Це, це його право.
О, так от я ж кажу, має бути прописано обов'язки і права.
Це його право. Він. Ні, дивися, я.
Щоб було, була можливість вибору.
В нього є вибір. Понимаєш? В нього абсолютно є.
Ну що, коли обов'язок голосувати, то який ж тут вибір? Коли хочеш, не хочеш, обов'язаний голосувати.
Ні, дивися, е, я розумію все, що люди можуть бути зайняті, люди мають цей. Але, допустим, є обов'язкові, е, допустим, голосування. Я хочу зробити, щоб всі громадяни України, які от е, є громадянами, щоб вони приймали закони, щоб вони голосували за закони.
А, ви розказували про якусь систему мобільних е, при д- додатків там в телефоні чи як там?
Е, да, значить, значить, е, дивись, Павло. Ще секундочку. Зроблю.